І так, кожному суспільству притаманні свої особливості нормативів сексуальної поведінки чоловіків та жінок, які беруть початок з етнокультур. Беруть з традицій, звичаї, релігійних вірувань, тобто і ще також рівня його соціально-економічного розвитку. Наталочка, будь ласка, інший слайд. Угу. Ставлення того чи іншого народу до сексуальності часто ґрунтується або на повному придушенні проявів людської чуттєвості, забороні сексуального збудження, або навпаки, на всілякому е, заохоченні до сексуальної активності. У першому випадку е, це сексуальна культура назвала, е, має назву репресивної або обмежуючої, у другому ліберальної, тобто такої, яка чуттєвість вважає однією з найголовніших цінностей людського буття. Відповідно до типів сексуальної культури е, різняться і стилі статевого виховання дітей і молоді. Узагальню, до речі, спостереження за сексуальною поведінкою майже у ста етнокультурах антропологи дійшли висновку, чим прозоріші стіни в оселях народів, як то трав'яни, злободи, очереду, тим більше ліберальною є сексуальна поведінка. Наталочка, наступний слайд, будь ласка. А, показовим, так, да, да, оце, угу. Показовим для оцінки характеру сексуальної етнокультури є ставлення громадської думки до е, позашлюбних зв'язків чоловіки, е, чоловік та жінок, а також до статевого виховання дітей та гомосексуальних стосунків. Трохи поговоримо, а як це було раніше в Україні, до приходу радянської влади. Це важливо. Характер міжстатевих контактів шлюбної поведінки зумовлювалися строго регламентованими нормативами, які слугували гарантіями захисту прав як чоловіків, так і жінок. Відомо, що князі Київської Русі, наприклад, не мали права першої шлюбної ночі, яке на ті часи було досить поширено в середньовічній Європі та на Сході. Інцести, сексуальні стосунки заборонялися. Не дозволялось навіть виходити заміж за брата покійного чоловіка або одружуватись з сестрою покійної дружини. Існували певні обмеження на кількість шлюбів, не більше двох, а також на розлучення. Вагомою підставою для розлучення вважалися позашлюбні зв'язки. Да? Ну, це мали і як чоловік, так і жінка на це право розірвати шлюб. Засуджувалися різні види сексуальних збочень, особливо зоофілія. Тобто Ну, ви розумієте, наскільки було самосвідомість українців і самоідентичність, самопіклування і любов до себе. Наталочка, можна а, наступний слайд? І оце, я думаю, та інформація, яка для вас, для багатьох буде, ну, такою, напевно, новин, новинкою е, і, можливо, буде цікаво, що специфічною ознакою міжстатевих взаємин українців вважалась кордоцентричність. Це саме специфіка була українців, зосередженість психічного життя коло серця. Тобто ми виходили заміж, наші предки, бабусі, прадідусі, це тільки по закоханості. В уставі навіть князя Ярослава Володимировича є положення про те, що батьки, які прагнуть насильно видати доньку заміж, або ж ті, що забороняють шлюб з обранцем, повинні як покарання сплатити певну суму гривень на користь казни. Тобто це така було таке покарання, як вартість коня або корови. Якщо наречений відмовлявся від укладеної раніше шлюбної угоди, то мав також сплатити три гривні за сором. Тобто це також велика платня була, здається, кінь або два коня за вартості. Бачите, наскільки ми піклувалися знову-таки про себе і про свої відчуття, почуття.